Це ви заберете собі на пам'ять, чи я собі в папочку його покладу? Да? Підпишіть мені, а ви це підписали, да? А ще це що? Це ще не підписали про загальну середню освіту. Я собі його покладу в папочку, та й буде воно. Все, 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 так. Так. Е, В Івани Васильівни третій варіант. Тут третій варіант. В Тетяни Петрівни там десь з іншої сторони четвертий варіант.
Так. Ольга Васильівна, вам видно, так? Добре. Так, я вийду в себе е, з месенджерів, щоб вони мені не пищали.
Так, а мені виходити поки що.
Ви все? Справились?
Так, я пишу.
Також? Так, то тоді це. Виходь.
Підписали, да?
Ну, підписали, да, роботу?
А.
Напишіть так само прізвище, да?
Зверху чи знизу?
Прізвище, де, де зручно. Зверху чи знизу.
Прізвище, е, ім'я, дату і підпис обов'язково.
Прізвище, ім'я, дата, підпис. Прізвище, ініціали може бути.
Ну так, так, ну обов'язково підпис має бути.
І підпис. Івана Василівна.
Там ще на, на тестах достає.
Да. То давайте зразу підпишетеся. Так, все тоді. Тоді слухаємо Тетяну Петрівну.
Так, ситуаційне завдання ви вже почули, я його повторювати не буду. Про неформального лідера.
Вам чути, Ольга Василівна? Чи голосніше?
Чути?
Чути? Ситуація.
Ну, говоріть, е, все чути, що.
Хорошо, добре.
Добре. Отже, моя відповідь на дане ситуаційне завдання. Директор як очільник закладу освіти має вибудовувати професійні відносини в позитивному руслі з кожним працівником закладу. Здорова конкуренція може бути присутня, але як приклад мотивація для професійного зростання, але в жодному разі не має перерости в конфлікт. Непересічні лідерські здібності колеги потрібно направляти в правильне русло. Це, наприклад, організація заходів, очолення методичного об'єднання, проведення волонтерської роботи, заохочувати, виділяти їх, навіть якщо людина є потенційним конкурентом директора школи. Я особисто з такою людиною стала б союзником і була б по одну сторону барикад, бо лідерські якості колеги можуть принести високий результат в спільній роботі. Негативне ставлення з боку директора до такого колеги, який є при цьому ще й неформальним лідером у колективі, може позначитись на морально-психологічному кліматі усього колективу, спричинити непотрібні конфлікти і суперечки в самому колективі. І в результаті замість одного конкурента директор може отримати конфлікти між колегами, непотрібний поділ на два табори в закладі і несприятливий психологічний клімат, який не сприятиме успіху та процвітанню закладу, бо напряму буде впливати на всю роботу колективу.
Питання по ситуативному завданню?
Нема.
Алла Степанівна, Анатолій Олександрович, нема?
Нема. Ні.
Ну, зрозуміло, що в такій ситуації маємо вибудовувати правильні відносини з таким колегою. Добре, що в нас зараз є конкурс керівників, він сам себе директором назначити не може, тільки йти на конкурс і перемагати. Але з такою людиною треба вибудовувати правильні відносини.
Не комен- не коментуйте.
Ну, просто, просто
Це ваше, ваше, ваше особисте.
це моя особиста, але тим більше з такою ситуацією стикалася, то тут е, е, оцінимо потім чи оцінюємо зараз.
Не, не, так, то, то не, не, не коментуйте. То ви не коментуйте. Ви давайте.
Оцінюємо, оцінюється по п'ятибальній системі.
Ми потім, потім оцінимо. Дякуємо, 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 так.
Потім, так? Оцінюється по п'ятибальній системі. Так, повна відповідь. Я заберу.
Дякую.
Позвіть, будь ласка, Івана Васильівна.
Я так сказав, бо вашим коментуванням ви впливаєте на комісію.
Mm, да.
Ну, а що ж, це ваше особисте, тобто ви маєте собі це.
Ні, Анатолій Олександрович, я стикалася з такою ситуацією, де з'їли мене справді.
Я вірю. Я думаю, я думаю, що, я думаю, що всі стикалися з такою, з такою ситуацією.
Да, заходьте. Да. Це цікаве, цікаве завдання.
Це, це, це є анекдот.
От правильно звучить так, а як на практиці виходить, це зовсім інше. Івана Васильівна, прошу.
Е, Так, е, ситуаційне завдання повторювати чи
Не буде все страшно.
П'ятикласник, ні, ми знаємо.
повторити ще? У п'ятому класі закладу загальної середньої освіти є учень, у якого певні проблеми з поведінкою. Вкотре батьки класу приходять до директора школи з проханням забрати учня з їхнього класу. При цьому вони зауважують, що якщо так не станеться, то будуть скаржитися до відділу освіти. Е, у випадку, якщо станеться така ситуація, я як директор закладу нагадаю батькам, що кожна людина має право на освіту згідно Конституції України, е, згідно законів України про освіту, про повну загальну середню освіти. Е, і нагадаю також, що е, у нашій школі немає конкурсного відро- відбору до п'ятого класу, ну будь-якого класу, будемо так казати. Також е, і батькам, які скаржаться, і батькам дитини нагадаю про те, що одним із обов'язків батьків, е, які відвідують заклад освіти, є виховання у дітей поваги до честі та гідності інших учасників освітнього процесу. А е, у дитини, е, яка порушує поведінку, я так зрозуміла, що вона порушує поведінку і на уроках під час освітнього процесу, е, також е, про те, що повин, е, що е, батьки е, повинні за е, одним із обов'язків є забезпечення того, що дитина буде засвоїти освітню програму. Е, Це просто буде, це буде на словах, тобто це буде у формі бесіди.
Також я пообіцяю батькам, е, попрошу у них термін е, для того, щоб виправити дану ситуацію. Е, Перш за все, я дам завдання практичному психологу для того, щоб е, він провів роботу з класом для вияснення психологічного клімату у колективі. Також е, для того, щоб вияснити рівень ада- адаптації учнів е, до п'ятого класу, тому що вони перейшли з початкової ланки у середню і, відповідно, е, в- вони можуть м, не зовсім правильно реагувати на освітній процес у середній ланці. Е, Також потрібно вияснити окремо, е, як е, саме адаптувалася дитина, яка порушує е, дисципліну. Е, Далі е, також е, потрібно буде, щоб практичний психолог попрацював із дитиною для того, щоб виявити, чи немає в неї підвищеної тривожності, можливо, е, тому що вона також може бути одним із е, чинників того, що дитина порушує дисципліну, можливо, є якісь прояви в дитини у сім'ї, е, якась е, жорстокої поведінки, що е, може також е, спричиняти агресію у дитини у класному колективі. Е, Класному керівнику е, та я безпосередньо як директор переговорю з батьками, а класному керівнику дам завдання, <clears throat> що, е, щоб е, поговорити з батьками та учнем щодо ситуації, яка, можливо, склалася у сім'ї. Інколи, <clears throat> інколи буває, що е, учні можуть порушувати дисципліну через те, що є негаразди у сім'ї, тобто це може бути розлучення батьків, може бути смерть одного із е, членів сім'ї. Тобто є багато таких е, е, чинників, які можуть також впливати на це. Е, І що буде також може е, спричиняти підвищення тривожності дитини. Е, Окрім того, для того, щоб все-таки е, цю ситуацію вирішити, і класному керівнику, і практичному психологу е, запланувати проведення різноманітних заходів для того, щоб покращити згуртованість колективу та адаптацію учнів до навчання у середній ланці закладу. Можливо, якісь є ще рішення, які я не врахувала. Моє вирішення ситуації таке.
Запитання? Марія Ігорівна, Ольга Васильівна, запитання до Іванни Васильівни?
У мене немає. Дякую.
У нас теж.
Ну, вони відсутні, питання розглянута відповідь, тому.
Хорошо. Е, Тоді дякую за відповідь. Опрацьовуємо, оцінюємо відповіді і переходимо тоді до третього етапу.
Е, Шановні колеги, оцінювання п'ятибальне. п'ять балів повна відповідь з посиланням на документи, на нормативну базу, на повне розуміння питання, повне розуміння проблеми, ну і відповідно один не розумів. Ну, вам запитання?
Ні.
Шановні колеги, служба якості, з вашого дозволу, оцінювання цього завдання ви мені скажете, я напишу своєю рукою, просто щоб ми могли підрахувати бали.
Ці, ці батьки пішли вже таке нічого.
Чи ми в протоколі, ну десь на листочку напишемо, потім я протокол вам відсканую, ви проставите бали і підпишете, так? Ну нам для рахування балів ви просто скажете, на скільки балів ви оцінюєте кожного претендента, так? Чи ваші пропозиції? Ну, для оцінювання є відомості. Кожен підходжу до вас.
Угу.
Е, так, куди я піду сюди. Чи сюди піду. Так. Позичу ручку. Е, так, це Тетяна Петрівна. Е, проти прізвища пишете кількість балів і свій підпис. Це Тетяна Петрівна, відповідь Тетяни Петрівни. Це відповідь Івани Василівни. Анатолій Олександрович. Це Івана Василівна. Це Тетяна Петрівна.
Так. Проходжу далі. Ігор Васильович, це оцінюємо Тетяну Петрівну. Пишете кількість балів, п'ять балів максимум, якщо відповідь повна, вичерпна, на вашу думку. Підпис. І відомість Івани Васильівни. Друге. Так, дякую. Микола Вікторович, це Івана Васильівна зверху відомість. Покладіть тоді Тетяну Петрівну, будь ласка. Так. Підпис.
Це заяву вже.
І Івани Васильівни. Ой, Тетяни Петрівни.
Що ні? А я, а я що? Це заступник. І.
Так. Дякую. Е, так. Я, з вашого дозволу, поверну комп'ютера до себе. Е, дивіться, можна я проставлю кількість балів у від...
Так, е,
Замість вас проставлю, щоб ми могли прорахувати.
так, ви там, ви там нас під яким номером написали?
Е, дивіться, е, Білич
Іван
Члени комісії.
е, Ольга Васильівна третя, Коваленко четверта.
Угу, добре. Перша конкурсантка була Тетяна Петрівна, так?
Так.
Угу. Ну, в мене першій конкурсантці я поставила три бали, е, другій чотири.
Так.
Івана Васильівна.
Так, другий чотири, так. Е, Марія Ігорівна.
Е, Перший кон- конкурсант е, три бали і другий конкурсант чотири.
Е, Я вам дуже дякую. Е, Я засканую відомості, вам надішлю, ви мені підпишете і відскануєте, і скан, скани скинете тоді мені назад.
Хорошо, я підпишу так. Я підпишу.
Е, Тоді е, я підраховую е, середнє арифметичне балів і середнє арифметичне виставляю у загальну відомість.
Все.
Так, рахую, щоб...
Так, значить, Тетяні Петрівні поставили бали чотири, чотири, три, три, п'ять, чотири. чотири, чотири, три, три, п'ять, чотири. Це виходить середнє арифметичне три і вісім балів. <clears throat> Округлювати до чотирьох?
Ні, три вісім.
Чи писати три і вісім? три і вісім?
Ну так.
Три вісім.
Да.
три і вісім.
А як же, як же ж до чотирьох? В смислі тоді ж нема смислу.
Хорошо. Е, так, значить, тоді е, ситуаційне завдання Івана Васильівна поставили бали п'ять, п'ять, чотири, чотири, п'ять, чотири. п'ять, п'ять, чотири, чотири, п'ять, чотири. Так, е, середнє арифметичне чотири з половиною бали. Е, тоді як? Заз- Зазвати обох, е, оголосити бали, хай го- ну, готуємо апаратуру для презентації, так? Так. То тоді, значить, я зазиваю. Тоді, значить, у нас буде міні-перерва, бо налаштуємо проектора, налаштуємо ноутбук і презентації. Міні-перерва, ну, пару хвилин буде тоді.
Хорошо.
Це зараз?
Ну, зараз, зараз скажуть, озвучать бали, а потім.
Після оголошення.
Озвучено.
Просимо, оголошуємо бали і налаштовуємо апаратуру далі.
Там може бути між, ну, просто час потім налаштування.
Ні, то все одно в нас зараз буде пару хвилин на налаштування апаратури.
Да, да. Ні, ні, налаштування потрібно буде потім час між нами двома, того що ми з своїх машин обидві.
Угу, я зрозуміла. Е, так.
Озву- Озвучуйте.
Оголошую, оголошую результати е, другого етапу по розв'язуванню ситуативного завдання. Середній бал Тетяна Петрівна три і вісім бала, е, Івана Васильівна чотири з половиною бали. Ну, це загальна оцінка. Так, е, переходимо до третього етапу. Підключайте проектора, підключайте ноутбука.
На що говорити?
Ну, пару хвилин, так. Чай, кава, можливо, якщо що.
Можна чи
Хай йде зараз. Чи поставити на паузу?
На паузу поставте.
Поставте на паузу.
Ставити на паузу.
Ми запис поставили на паузу, поки готуємо апаратуру.